Загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна. Буковинські поліцейські викрили наркоторговця. Так, 30-річний мешканець Чернівців придбав та незаконно зберігав з метою збуту наркотичні засоби у великих розмірах на суму понад півмільйона гривень. Підшукавши клієнтів, він продавав заборонені речовини через поштові відділення. Фігуранта вдалося затримати під час отримання чергової партії наркотиків. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання чернівчанина було вилучено психотропні та наркотичні речовини, електронні ваги та пакувальні матеріали, мобільні телефони та сім-картки, які користувалися для здійснення злочинної діяльності, банківські картки та чорнові записи. Приналежність вилученого до вказаних заборонених речовин було підтверджено експертизами. За цінами чорного ринку вартість наркотичних засобів становить понад 650 тисяч гривень. Фігуранту повідомили про підозру та обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Наразі правоохоронці встановлюють інших причетних осіб.